На такий удар по Сумах відреагували і в Сполучених Штатах. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем у неділю 13 квітня висловлює свою рішучу реакцію на російську балістичну атаку по місту Суми, внаслідок якої загинули десятки людей та понад 100 отримали поранення. У своєму дописі в соціальних мережах X Грем заявляє, що Сполучені Штати Америки повинні запровадити додаткові жорсткі санкції проти Російської Федерації, а якщо вона не виявить готовності до встановлення миру в Україні. Ліндсі Грем різко засудив дії Москви, назвавши російську атаку на Суми просто варварським нападом на християнських віруючих в Україні. Що цікаво, Грем звернув увагу, що цей трагічний інцидент є саме відповіддю кремлівського правителя Путіна на міжнародні зусилля, спрямовані на досягнення припинення вогню та встановлення довгоочікуваного миру в Україні.